Вітаю вас, глядачі та любі підписники. У нас сьогодні на столі бокс по Наруто від Kayou. Це є в нас T чотири V три. Отримав я його вже сьогодні. Є ще один бокс T чотири V два, але його розпакує мій колега Юрій. Я його йому передам, тож на близько на вихідних буде ще одна розпаковка. Так, що ж у нас тут є? Ось такий у нас бокс. На відміну від попередніх, які я мав Т три, він відчувається більш масивним і більшим. Але карток тут шістнадцять, а не двадцять. Тобто в Т чотири карток менше. Так, дуже мені цей арт Саске подобається. Так, знизу у нас нічого. Так, це все в нас розмальовано. До речі, гарно. Так, відкриваємо. Він прийшов, до речі, з пошти вже з... без плівки, без пломб, тобто його вже, коли він приїхав в Україну, відкривали. Або ж десь на таможні відкривали. Картки я перерахував, все в нас тут сходиться. Так. Ось такий у нас бокс. Так. Витягну я це все, щоб нам не заважало. Тут у нас буде шістнадцять упаковок. Надіюсь, дроп буде цікавим. Дуже хочу, щоб випав Орочимару. Якщо Юрій випаде три Орочимару, я не знаю, що я з ним зроблю, так як він мені е, тільки один раз випав із е, бустера Т два. Так, у нас вісімнадцять упаковок. Будемо по черзі це все відкривати. Так, відмічу, плівка, до речі, досить міцна, нагадує, як була в цих, в бустері, який я розпаковував минулого разу. Так, що у нас тут буде? Ерка Сакура, Ерка... О, С, Ерка, С Р Скарін, такої в мене ще не було. Це вже мені подобається. Тобто нам випала звичайна і її S R-версія. Вау! Сходу такий гарний дроп. Це в нас шикарна Хіната О Р карта. Як же вона красиво виконана, яка ж вона гарна, так. О, ну це вже мені сходу подобається. І фішечкою наших Т чотири є в тому, що нам випадають ось е, голограмки. Що ж у нас тут буде? Шик. О, Ірука Сенсей Какаші і Мінато. Юра, привіт знову. Ти знаєш, про що я. Так. І вони у нас ось так рухаються гарно. Так, це я буду в сторонку відкладати, а під кінець відео ми розглянемо, що ж нам тут цікавого випало. Так, ідемо далі. Ну, перший це вже дуже серйозна заявочка, це у нас О Р-карта. Так, Іно така в мене вже є. Є вже в мене. Рок Лі С Р, такої в мене ще не було. Гарний. Так, і у нас УР з Наруто сьомим Хокаге, такої теж в мене ще не було. Гарний.
Ідемо далі. Так, тут у нас знову голограмка. У нас Гара. О, гарний. Цікаво переливається, три D-ефект тут гарно передали, неначе реально в нього пісок з цього бутиля вилазить. Так, дуже гарно. Це вже мені подобається. Е, наскільки я пам'ятаю, в мене га-, е, саме Гаари ейч ар карти ще немає. Так, стандартний Наруто, Міфуне, е, Шикамару, можу помилятись, е, можливо, в мене такого ще немає. Так, це у нас ес ес ар карта, ес ес ар е, з Райкаге, із A. Е, хлопця звуть A, в них е, всі Райкаге, наскільки я пам'ятаю, до четвертого звались A. Не знаю, чи вони ім'я перейменували, чи як це було. Хто шарить е, більше, напишіть в коментах. Гарно. І ейч ар, о, Гурен, її якраз мені не вихватало, не хватало, щоб зібрати її з країни звуку. В мене майже всі, кроме Закона. І кроме Гурен і цього малого, як же його звати було, тут ззаді не показано, її сина. Персонаж дуже класний, дуже мені подобалося, здібності в неї теж були класні, дуже добре розкритий персонаж. Так, ось така у нас красуня. Ідемо далі. Так. Шизуне стандартна ерка. Так, це в нас вже є. Така в нас е, теж вже є Сакура в дитинстві. Так, відкладаємо, відкладаємо. Йдемо далі. Так, у нас тут е, Рок Лі знову. Гарна ес ес ар карта, такої в мене теж ще немає. Так, гарний. Йдемо далі. І ейч ар у нас Майто Гай, але який він гарний. Так, сьогодні в нас день Гай Сенсея. Юра, я знаю, ти його не любиш, але він мене прикалував завжди. Так, ось такий у нас. Ідемо далі. Так. Тут у нас Джуга, Кіба, е, вчитель Хон- Конохамару, дуже багато з ним уже карти є, повний вагон. О! Це моя перша ес ел ар карта, їх в мене ще ніколи не було. Так, ну вживу я вам скажу, дуже вживу краще, ніж на відео переливається. Боже, яка вона красива, боже. Так. Ось такий у нас Рок Лі. Ні, ну це дуже класно. В мене таких карток ніколи не було. Це перша буде. Так, і у нас Іно. Ага, виконано як Гурен з тими ж самими штучками, тільки ось така. Гарно.
Так, я знав, я догадувався, що тут буде ес ел ер, але це моя перва. Те, що вона злі, це не проблема. Так. Відкриваємо. Всім смачного. Так, знову Джуго. Данзо в мене вже був. І це АР буде в нас. Так. Приберемо зайве. Так. Це в нас АР-карта з Гарою. Такого в мене теж ще не було. АР-ки я дуже люблю. Гарно. Так. І ейч ар-карта в нас. Е- е- Бакі. Здається, його звати було Бакі. Е, це вчитель Гара і його команди. Так. Що ж у нас далі? Цікаво, чи випаде нам горизонталка, як із, е, саме з цього була з блістера. Так, що у нас тут? Так, знову стандартний Наруто, стандартний Наруто. Так, е, Чоуджі такого в мене не було ще. Так, ю ар одразу з Наруто в режимі відлюдника. Ось такий у нас гарний Наруто. Шкода, що жабок немає. Жабок нам дуже не вистачає. Так. Гарний. І ейч ар з Чіріку. Не мій любимий персонаж. Мабуть, мало хто його любить. Я вже з ним ес ар, ось така карта і така. Буквально персонаж одної серії. Так, ідемо далі. Так, знову Чоуджі, такого наче в мене теж немає. Сакура ар ка. ес ес ар карта з Сакурою. Ні, ес ар ка, звичайно, така в мене була. О, знову Чоуджі, але о ер карта. Окей, нам випало вже о ер ка. Друга вже непогано. Так, і знову вау, повторка. Так що, Юре, май на увазі, маєш повторку, можемо помінятися. Так, перший раз в мене з одного боксу саме такі карточки повторки. Так, далі. Наруто, Кушина, брати Кінкаку і Гінкаку, в мене вже вони є. О, ес ес ар карта з Какаші Сенсеєм, який використовує Чідорі. Гарно. І що ж у нас тут? Хоба. Е, Юре, обміняємося. Так, ідемо далі. Це щось мене вже розчаровує. Так, Ерка, Ірука Сенсей, ес ер з цією з Анбу, не пам'ятаю, як звати. Я в мене вже з нею ю ер-ка. Це вже гарно. О, СПшка із Шикамару, гарно. Це вже моя третя ес пе-карта. В попередніх розпаковках можете глянути. Мені з Т три ві чотири випало дві ес пе-карти. І в нас Шикамару ейч ар карта. Така краса, гарно.
Так, ідемо далі. Ну, S R, саме СПшка, це вже дуже круто. Не дуже з нього фанат. Ну, він мені подобається, але не настільки, як інші персонажі, але гарно. Так, Кіба. Ямато S R карта з Наруто, такої в мене ще немає. О, A R карта з Хінатою в мене така вже є. І голограмка це в нас Кіба. Вау, я у нас такий крутий Кіба Інозука. Так. Упаковок все менше і менше. Надіюсь, ви підтримаєте цю розпаковку коментарями, підпискою, вподобайками. Так, Шино є вже в мене такий, Какаші є, Тентен навіть така теж в мене є. І ми засвітили зараз дуже гарну карту. Ще одна С П карта з Кабуто. Ось кого-кого, а його я чекав. Не сподівався, що буде саме СПшка, але ось кого-кого його в мене взагалі в ніякому варіанті немає, крім одної АРки, то це було дуже круто. Так, і ще одна у нас Іно. Е, не знаю, що з H R-ками сьогодні, але окей. Чібіки раніше наче попадались всі різні. Так. Гай Сенсей, Саске. Так, Наруто S R такої в мене нема. S S R карта з Тентен, це вже гарно. Рідко вона мені падає, а ще нарешті ось така. І H R карта це в нас Какаші Сенсей. Ось такий гарний. Так, це у нас дев'яносто третя. Так, гарно. Ну що, всього-навсього, всього-навсього п'ять упаковок. Ідемо далі. Так, рекорд був це три АРки з Т три, може нам ще одна випаде. Сакура, о, Хінабі в мене немає. Так, це у нас S R карта з Какаші, така в мене вже є. Чуть не пропустив. Гай Сенсей в молодості S S R карта. Так. І. О! Так, горизонталочка. Так. Така у нас горизонталка з Наруто і Хінатою. М-м, гарно. Так, горизонталочка нам все-таки випала. Ну що, чекаємо ще щось високе, вище У Р, АР-ку, ОР-ку чекаємо, або може МР-ку, їх ще не було. Так, Гамакічі Гаматацу, жабка, Інеджі, Канкуро в мене такий вже є. Іно з первого сезону S R, до речі, S S R-ка, до речі, виконана дуже красиво. Так. І що ж у нас тут? А тут у нас знову, е, не знаю, що сьогодні з голограмами робиться.
Так, три упаковки. Ну що, підтримуєте відос вподобайками? Вподобайками, бабайками. Так, це в нас є Суйгецу є. Чекаю на якісь карти більше високого рангу з ним. Такої в мене теж іще не було. S S R карта з Кібою. Так, і тут у нас Сакура О, хоча б не повторка, гарно. І йдемо далі. Так, що ж у нас тут? У нас знову Какаші Сенсей, Карін, Кіба Закамару. Привіт, перший сезон, такого в мене теж ще немає. О, U R карта з Ітачі. Ітачі такого я теж не мав в Анбу. Так, гарно. І тут у нас знову повторка. Окей, останній, останній блістер. Так, що ж у нас тут буде? Знову всім смачного. Так, це все є, це все випало. Так, S S R карта з Наруто. Ну, непогано. І. О, Чоуджі такого, до речі, в мене не було. Це, як я зрозумів з битви з Пейном, такого в мене ще не було. Ну, хоча б не жалію, що поганий дроп. Так, то що в нас є? Так, витягну вам це все сюди. Так, саме цінне, що в нас тут випало, дві S P карти. Це в нас е, Кабуто та Шикамару. Такі в нас красиві. Так, тридцять перша і тридцята. Гарно. Моя перша S L R карта з Рок Лі. Шикарно. Так, дві АРки Хіната і Гара. І у нас є УРки Наруто в режимі відлюдника, Наруто Хокаге і Ітачі. Непогано. І на завершення у нас ОРки, це у нас Хіната та Чоуджі. Непогано, було цікаво. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви подивились це відео. Залишайтесь далі на каналі. Всім щасти і бережіть себе.